Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохповерховий будинок напівособняк у місті Івано-Франківську, району Опришівці. Так, бачимо, це вхід, брама металічна. Це оцей напівособняк. Так, спочатку обійдемо все на вулиці, потім зайдемо у будинок. Це у нас гараж. Тут можна утеплювати його, зробити красивий ремонт. Йдемо далі. Тут у нас посаджений виноград. Тут високий цоколь, чим цікаво. І також можна робити ще третій поверх, витягувати, тому що там мансардна також висока. Бачимо, ця вся територія, гарне подвір'ячко. Там власники планували робити собі терасу, гойдалка, облаштовувати в зону барбекю. Бачимо отак. Гарний будинок. Заходимо. Будинок площею 198 метрів квадратних. Спустимося спочатку у цокольне приміщення і все глянемо. Тут можна облаштовувати під кімнату. Багато зберігають власники непотрібних речей. Тут у нас санвузол і душова. Це у нас цоколь в цокольному приміщенні. Це у нас гарна кухня. Бачимо, велика простора. Меблі і техніка залишаються по домовленості з власником. Бачимо, простора велика. Це у нас вікно виходить на дорогу.
Тут у нас у гараж з будинку вхід. Тут ще така невелика кладова. Піднімаємося на перший поверх. Дуже гарний, цікавий будинок, гарно збережені ремонти. Підлога частково паркет, частково ламінат. Це одна з кімнат. Тут можна переробляти або в кімнату, або облаштовувати під кухню. Це у нас ще один санвузол, біде. Бачимо, велика гарна шафа. Так, заходимо ще в одну кімнату. Бачимо красива спальня, цікаве планування. І зразу у нас вхід у ванну, що дуже зручно і цікаво. Це у нас спальня. Йдемо далі. Це також велика кімната. Можна під вітальню облаштовувати. Так, бачимо на першому поверсі три кімнати, санвузол, ванна. Ідемо наверх, на другий поверх. Тут також три кімнати і ванна. Це у нас дитяча. Бачимо, що усі кімнати гарні, просторі, світлі, теплі, до речі, дуже. Опалення усюди зроблене. Це у нас ще одна спальня. Також красива.
Дуже гарно, цікаво. Велика площа. Це у нас ще одна ванна. Зараз заходимо у вітальню. Бачимо, дуже красива, простора. Зараз ще вам покажу мансардне приміщення. Так, бачимо, це ще мансардне приміщення. Можна облаштовувати під гардеробну або переробляти якусь відпочинкову зону. Каналізація міська, вода своя, дуже гарний будинок. Телефонуйте за деталями. Дякую за увагу.